На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.
Вітаю всіх! Напередодні третього випуску нового сезону «Холостяка» в мережі активно обговорюють перші два випуски та першу церемонію троянд, яка багатьох шанувальників здивувала через неоднозначні рішення Тараса. Цікаво, що ж буде відбуватись далі і не тільки в наступній серії, а у всьому сезоні взагалі. І відразу можна помітити, що сезон буде насичений активними видами відпочинку, оскільки саме їм «Холостяк» віддає перевагу. Наприклад, у минулому випуску ми вже бачили побачення Тараса з Валерією, коли вони катались на конях. Дівчина точно вгадала з вподобаннями головного героя і отримала троянду для подальшої участі в проєкті. В анонсі всього сезону, показаному ще до початку першого випуску, можна побачити доволі різноманітні захоплення Тараса: роуп-джампінг, катання на гідроциклах та мотоциклах, гонки у картингу, походи в гірську місцевість. Одним словом, сезон виходить доволі насиченим. Разом з тим будуть і більш спокійні побачення, як, наприклад, відпочинок у планетарії чи просто на природі, або спокійні обійми в красивому номері готелю. Також можна зробити декілька прогнозів на новий сезон. Наприклад, у Ірини буде побачення з Тарасом, коли вони плавають у воді. Оксана зустрінеться з холостяком у ковальській майстерні, де вони створять металеве сердечко. А Юлія буде плавати з чоловіком на байдарці в бурхливій гірській річці. Виходить, що ці дівчата точно протримаються у проєкті на якийсь час. Разом з тим помітно, що у компанії учасниць збільшується напруження із-за високої конкуренції. Є натяки на сварки, наклеп одних дівчат на інших і навіть погрози одна одній. Можна навіть припустити, що якась із дівчат захоче покинути проєкт за власним бажанням. Однак, скоріш за все, це буде просто гра на публіку, щоб викликати у Тараса більше співчуття та емоцій. Те саме можна сказати і про відсутність Тараса на одній із церемоній троянд. Церемонія відбудеться, але не у звичному форматі. А що думаєте ви? Хто, на вашу думку, протримається до фіналу? Діліться своїми припущеннями в коментарях та підписуйтесь на наш канал.